Написали, що теракти собирались, школу хотів взорвать, дедушку Ленина хотели взорвать. Поднимает рубашку, сыпе горох оцей і водою заливає. Глотаєш. А потом рыгаешь. Они освободители, как говорят. Мы освободители. Мы пришли вас освобождать. Побільше хай зерна в кармани беруть, щоб щось, щось росло у нас більше. Вот сюда нас и привезли первый раз, когда нас взяли. Ось оця база. Там був горох. Били, дуже били. Горох, який ми їли. Ось так. Що залишилося від нього? Це усе. Це було повне. Тут нас катували. Рубашка на голові скотчем замотана була. Через рубашку воду заливали. Глотали. Мені п'ять літрів, я ж кажу, а куму три. І плюс ще горох. Поднимають рубашку, сипе горох оцей і водою заливає. Глотаєш. А потім ригаєш.
Це ось коровники, бивші бази совхозні. З цієї сторони це тут були катівні, там, де ну, горох був, пшениця. Тут катували, сюди привозили наших місцевих жителів. Відразу тут були ДНРовці, потім зайшли регулярні війська, тут були і буряти, і росіяни. Ну, тут з усієї Росії сюди позвозили їх. Поки російські війська стояли з тої сторони села, вони ще не знали, що сюди можна виїжджати на Миколаїв полями. І місцеві жителі збиралися з усіх сіл в цьому місті, тобто в кінці села, збиралися по від трьох машин до двадцяти машин. Вони виїжджали оцею ось дорогою, це називалась у нас дорога життя. Потім, коли орки узнали, що сюди місцеві жителі евакуюються на Миколаїв, вони зайшли сюди, заселилися на цих базах, поставили оцей ось блокпост, свій дзот, і вже все, прекратилася евакуація. Були у нас такі відчайдухи, як Сергій своїм кумом. Між нашими хлопцями і орками була посередині дорога по полям, і вони проїжджали отак ось повз них на Миколаїв. В будь-який момент могли їх розстріляти. Снайпери були там ось на той базі, там шифер здвинутий. І вони контролювали цю всю ситуацію.
І хто їхав, ми казали, сто процентів ні, п'ятдесят на п'ятдесят. Бо і ми не знали, проїдемо чи шлях оцей, чи ні. Своїх вивіз. Багато хто боявся їхати. Приходилось комусь. Збиралися на цьому місці, отут машини стояли. Ну, це було рано утром, бо люди знали, що в п'ять утра ми виїжджаємо. Коли десять, п'ятнадцять, двадцять машин.
І кожен день, кожен. Утром було намного легше проїхати, вони ще сонні. А от назад возвращатися страшновато. Ми возвращалися самі, бо знали, що тут люди. Треба опять рано вставати і їхати.
Мені позвонили місцеві, так я з ними постійно держав зв'язок. Сказали, що Сергія і кума його забрали за те, що вони вивозили, евакуа-, евакуювали на Миколаїв. Якщо вони виїжджають з окупованої території, то, напевно, вони думали, що вони зливають їхні локації. І за цього їх затримали, повезли на катівню, а потім Херсон, Каховка. Не, навіть не вірив в те, що їх, вони виживуть.
За нами приїхали в десять утра, но в одинадцять вечора нас привезли в Нову Каховку. Ну, я, звісно, вже не ходив. Мене в камеру закатили, я не ходив, я не міг. Вирок був, коли сюди везли, одно було – розстріл. Написали, що теракти собирались, школу хотів взорвати, групу собирав вместе с кумом. Дедушку Ленина хотели взорвать, ехать в Херсон. Я говорю, а где там памятник дедушке Ленина, хоть один есть? Що людей вивозили, інформацію сливав. Два-три раза на день. Поток. Новой Каховки ад. Клеммы, две проволоки на ноги, чи на руки вішали, на уши вішали. І ток був. Ну, лучше всього, конечно, на уши. Быстро вырубайся. Долго не мучайся, короче. А хуже всього, когда вішають, вішали оцю на мизинець і на ногу, на эту сторону, то хуже всього. Боляче, просто отак от труси, всього нічого не можеш робити. А ночью охрана над тобою издевается. Удар в дверь, просто бьют дверь, охранник. У нас четыре-пять человек было. Мы должны встать и кричать «Слава России!». Не дай бог скажешь «Слава Украине», дверь открывается, и они заходят, начинают бить, кто крикнул. Коли були в плену, хотели вішаться. Сказали, у вас два дня на раздумья, потом живьем будем шкуру с вас снимать. И нас посадили вместе. А у кума как раз он уже был переодетый. Ну, спортивные, ну, те штаны, а там веревка, нитка была. Он вытягивает. Говорю, кум, если я выдержу еще опыт, то повешаюсь. Я говорю, я следующий. двадцать второго июня нас забрали, а двадцать девятого нас випустили з Нової Каховки. Ну, добиралися як? Пішки. Побиті усі, сині. Два-три кілометри блокпост. Раздів повністю до трусов нас. Донбасовський, як зараз помню. На мене дивиться, а на мене що, Увесь синій. <laughs> За скільки стометровку пробіжиш? Я говорю, я ходити не можу. Мені це не волнує, будеш бігати. Двоє суток ми добиралися. Дійшли там до села одного. Якраз комендантська година була, підходила, комендантська година підходила. Треба було десь залишитися, бо на вулиці нас <laughs> постріляли б. Люди стоять, ми підходимо, люди добрі, пустіть, не треба в хату. А ось о, за забор пустіть. Ми боїмося, не пустили. Знайшли заброшену хату. Дом заброшений, там ночували. Ви вибачте, що я так ходжу. Це, як вони кажуть, руський мір, наслідки їхнього тока. Голова соображає, але ноги не дуже хочуть ходити. А треба робити, треба якось жити. Хто мене бачив, всі думали, що я не виживу. Що я... Живого місця не було. Все тіло було синє. Я місяць спав сидя. Они освободители, как говорят. Мы освободители. Мы прийшли вас освобождать. Питання нема, освободили. Від сім'ї, від світу, від газу. Освободители. Побільше хай зерна в кармани беруть. Сюди прийшли з війною. Тут і остануться. Хотіли Україну за чотири дня взяти. Уже більше года. <laughs> Не можуть і не візьмуть ніколи. Бо це ми, Україна.